Як живуть за 2 роки після деокупації звільнені громади Миколаївщини?
Близькість до лінії зіткнення дається взнаки.
Він каже, мені приснилось, що я вдома. Каже, я так додому хочу. Бажання повернутися, воно, я думаю, що воно в них залишиться назавжди.
Що згадують місцеві жителі про період російської окупації?
Це страх і ужас був. Я лічно з двору не виходила. Ми боялися.
Ми не знаємо, як вони вижили. Дуже побиті були.
Які населені пункти активно відновлюються, а які залишаються повністю знищеними?
Ну там немає жодної вцілілої будівлі. Там все знищено вщент.
Того, щоб людям якось комфортніше було жити, в селі робиться все.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Українські військові майже 2 роки тому звільнили від окупації 150 населених пунктів Миколаївської області. Відтоді у регіоні триває відновлення. Зараз під контролем російських військових залишається Кінбурнська коса. Водночас деякі населені пункти Миколаївщини продовжують потерпати від обстрілів. Снігурівська громада – одна з тих, які перебували в окупації. За даними місцевих ЗМІ, під час окупації та ведення активних бойових дій було пошкоджено 70% будинків, 45% закладів дошкільної та загальної середньої освіти, 30% будинків культури та сільських бібліотек, 25% закладів охорони здоров'я. Крім того, було заміновано 100% полів та дороги сільського сполучення, а також зруйновані мости та пішохідні переправи, що сполучали населені пункти між собою через річку Інгулець. Центр громади, містечко Снігурівка, також досі повертається до життя. Одним із найбільших викликів для регіону стало руйнування Каховської ГЕС у червні 2023 року. За даними місцевої влади, тоді майже 6 метрів води підтопили частину свердловин у місті, що призвело до тривалих проблем з її подачею. Зараз показники повернулися до норми, і водопостачання здійснюється зі свердловин звичним способом. Під час відступу від Снігурівщини у листопаді 2022 року російські військові знищили 5 мостів. Ще 2 мости знесло течією річки після руйнування ГЕС. Усі 7 мостів станом на серпень 2024 року відновлені. Начальник Снігурівської міської військової адміністрації Іван Кухта розповів новинам Приазов'я, що під час окупації у громаді 8 місяців не було електрики і водопостачання. Після звільнення регіону інфраструктуру відновили. А зараз ситуація у Снігурівській громаді набагато краща, ніж після деокупації.
Дуже добра ситуація зараз. Немає проблем з водою, немає проблем з світлом. За виключенням там деяких населених пунктів, ну, до прикладу, Населений пункт Афанасівка, де там не було і до повномасштабного вторгнення, не було централізованого водозабезпечення. Там є невеличкі проблеми, але намагаємось їх вирішувати. З світлом так само, як і у всій країні. Якщо вимикається світло, то його, звісно, що немає. А так, жодних проблем немає. Працюємо для того, щоб місцеві мешканці відчували себе, ну, по мінімуму комфортно, в безпеці не можу сказати, тому що близькість до лінії зіткнення дається в знаки.
До окупації в Снігурівській територіальній громаді проживали приблизно 22 тисячі жителів. Зараз там перебувають близько 16 тисяч осіб, каже посадовець. Ті, хто мають пошкоджене або зруйноване житло, користуються державними програмами з відновлення.
Значна кількість населених пунктів зазнали пошкоджень. Місто Снігурівка зазнало значних пошкоджень, багато приватного сектору пошкоджено було, багато адміністративних будівель було зруйновано повністю або пошкоджено. От, щодо приватного сектору, то працюють державні програми, люди отримують компенсацію за пошкоджене майно, люди отримують сертифікати за знищене майно. Снігурівська територіальна громада найбільше постраждала і після руйнування Каховської дамби. Снігурівська територіальна громада була затоплена, близько 13 населених пунктів були затоплені. Рівень води в річці Інгулець піднявся більше 6 метрів, тому дуже багато будинків зазнали і підтоплень, не тільки руйнувань від вибухів реактивних систем залпового вогню тощо. Тому роботи дійсно дуже багато, але намагаємось зробити, щоб люди щонайшвидше отримували компенсацію.
У Снігурівській громаді на межі Херсонської і Миколаївської областей розташоване село Безіменне. Через російську окупацію і бойові дії воно повністю зруйноване і досі залишається замінованим. Повз село проходила лінія фронту. Там і до сьогодні часто трапляються залишки окопів та бліндажів. Наразі в селі не проживає жодна людина, і перспективи повернення туди невеликі. У населеному пункті зруйновані не лише житлові будинки, а й уся інфраструктура, комунікації, водопостачання і дороги. Наш кореспондент Дмитро Шеремет відвідав Безіменне, а також Тамаринський старостинський округ, до якого належить село і де зараз живе частина його жителів. Староста округу Ольга Кухар розповіла, що до повномасштабного вторгнення у Безіменному проживало 52 особи.
Вони всі проживали дружно, як одна сім'я.
Вони і самі неодноразово розказували, і так ми бачили, що якщо в кого де якась там трапився якийсь негаразд чи біда, вони всі дружно, всім селом прибігають, один одному допомагають. Ну, дружно люди там жили. Чи які там веселі події, все було у них, як я ж кажу, як одна велика родина вони жили. Ну, тримали господарство, працювали на землі. На сьогоднішній день воно повністю зруйновано, там немає жодної вцілілої будівлі. Там все знищено вщент. Там взагалі нічого живого там немає. Там деякі башти Рожновського було, воно все пробито наскрізь. Так само водопровідна мережа, все в руїнах, все в ямах.
Водночас село Безіменне є одним із найбільш замінованих на Миколаївщині, розповідає староста округу. Зараз там працюють фахівці із розмінування. Місцеві жителі хотіли би повернутися до Безіменного, втім це навряд чи буде можливо, додала Ольга Кухар.
Частина тут проживає у нас в Снігурівській громаді, частина тут у нас безпосередньо в селі Тамарино, більша частина в Снігурівці, хто в Миколаєві, хто за кордоном, хто на Западній Україні, хто де зміг прилаштуватися, там люди живуть. На сьогоднішній день вони, в кого були в порядку документи на будинки, вони пооформляли сертифікати і очікують на її відновлення. Для них ця історія не закінчиться ніколи. Вони все одно будуть хотіти повернутися додому. Одна із жительок Безіменного, ну, одразу після деокупації, вона приїздила сюди, вони самі одні з перших вони повернулися і залишились жити тут у нас. І вона колись прийшла до мене, ми так з нею розговорилися, вона каже, ти навіть не уявляєш, як я хочу додому. Очі повні сліз. Каже, чоловік серед ночі проснувся, я йому кажу, Вова, що трапилося? Він каже, мені приснилось, що я вдома. Каже, я так додому хочу. І люди розуміють, що вони вже туди не потраплять, а все одно ж бажання повернутися, воно, я думаю, що воно в них залишиться назавжди.
Ольга Аксентій – жителька села Безіменне. Вона розповіла, що виїхала з окупації у липні 2022 року. На той час у селі не було вже жодних комунікацій. Повз населений пункт йшли сильні бої.
Це страх і ужас був. Там у нас такої минутки не було, щоб нас не бахкало, щоб у нас не самоліт не летів, ніде нічого. У нас ужас був. Оце як зайшли, і в нас вони, у нас не було такого. Ну, я ж кажу, ні води, ні світла ми взагалі сиділи, ні хліба. А тоді вже трошки хлопці почали виїжджати. Газ заправити, плити самі строїли на дворах, їсти варили, хліб пекли, якось так, кого що є, ділилися. Нельзя було з хати навіть вийти.
Бо страхіття у нас там було.
Місцеві жителі намагалися не спілкуватися з російськими військовими, коли ті окупували село, згадує пані Ольга.
Я лічно з двору не виходила. Ми боялися. Білі ленточки надівали, ото як нам треба було йти. Ну, ми, звісно, залякані, ми боялися. Я лічно боялася, і в нас сусіди, ми боялися виходити. То ми більше сиділи в дворах, ніде ми не виходили. А вони мовчки заходили, надо, зразу сметану просили, віяну, тоді це, а тоді вже почали і курей вбивати, їсти гусей, да. Вони навіть нас і не спрашували ніде нічого. Чуємо пах-пах, вже все, гуси повбиваті, курі повбиваті. Да, молоко не приймали, то ми так бігом свиней, щоб вони не бачили, щоб не забирали бігом свиням, то ж молоко все лили, щоб вони ж ніде не бачили. Вони мовчки заходили, що їм треба, так, ага, двері стоять, вони приходили, двері забирали. Солому у нас забирали, у нас коров не було, а вони забирали, в окопи стелили і солому, і все. У мене зайшли, жара пішла, подушок не було, не це, вони мовчки прийшли в хату, позабирали носки чоловічі, нижнє белье позабирали, мовчки прийшли, забрали та й все. Одна жіночка в нас загинула, йшла корів доїть і загинула, розірвала. Да. Ну, мене вже там не було на те время, я вже виїхала туди. Дуже осталося. Люди до останнього були, надіялися, що а все-таки, бо ж всю життя дбали, фермера, як там були, всю ж, ну, все життя ми там прожили.
Жінка каже, що хотіла би повернутися додому, але розуміє, що село навряд чи будуть відбудовувати.
Вже самі знаємо, що вже туди ми, мабуть, ж хотілося, звісно, хотілося. Все рідненьке, все приїдеш, знаєте, як воно. Їздимо. Другий раз чоловік не хоче мене туди везти, бо те забрати хочеться, квіточку хочеться, то те, то те, знаєте, як воно, бо то наше, то моє, як я говорю. А так там не було вже що забирати. Ну, таке, по мілочовку, там якусь доску, там нема нічого, там все згоріло. У нас ось їдуть, навіть ось їхали, брат там їхав, і ці там нельзя ніде, бо підриваються, бояться люди. Землю обробляють, все підриваються, да.
Одним із населених пунктів Миколаївщини, які зараз відбудовуються, є село Новопетрівка. Воно належить до Широківської громади. Село пережило 8 місяців окупації та тривалий час перебувало близько до лінії фронту. Місцеві жителі називають той період жахіттям і згадують про випадки мародерства, катувань і вбивств. Ось що вони розповіли нашому кореспонденту Дмитру Шеремету.
Вони в основному допрашували, хто де служив, оце допрашували їх, щоб вони розказували, хто зараз служить цьому, хто пішов служити, оце за це. Ну, вони не хотіли казати, не виказували людей і катували їх. Прив'язували до хреста в нас за селом і катували. То один не вижив, його вже після війни Валя знайшла тут за Він сидів в підвалі, там яму вони виривали, він сидів там з якимсь мужчиною, що він таки показав, де він, його перехоронили. Наша зараз староста Валентина Васильівна, її чоловіка закатували. І тут наш він далекий родич. Так йому навіть до кості тіло палили. Тіло палили. Є і хлопчики, яких забирали, у Херсон вивозили, в Каховку вивозили, допрашували, то із них тільки один добрався, а тих повбивали. Мене, моїх двох племенників, троє суток держали в Каховку, дуже побитих. Вони, ми не знаємо, як вони вижили, дуже побиті були.
Вони заходили, люди їх боялися, вони заходили в кожного по два, по три автомата висіло на плечах і автомат у руках. Вони це нічим не обосновували. От просто зібрали, їм там хтось щось сказав, що там хтось передавав дані про хід їхньої техніки. Хтось там був з атошниками, товаришував, хтось знає, що по селу у нас, хто чим займається. І вони просто хлопців собирали і здівались, просто здівалися з ним. Мого чоловіка закатували. Він не сказав, хто у нас атошник і хто на сьогоднішній день, от на 20, 21 березня це було, не сказав. Сказав, я не знаю, хто був атошник, і я не знаю, хто на сьогоднішній день воює. І вони з нього іздівалися. Сказали, він у мене сам із Західної України був, із Хмельниччини, і сказали, що він бандеровець.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Зараз Новопетрівка потрохи повертається до життя. Староста розповідає, що село відновлюють і місцеві жителі туди повертаються.
Ми на сьогоднішній день відновили школу, бомбосховище на сьогоднішній день ремонтуємо, ведеться робота. Ми зробили проект на 120 мільйонів повністю на водопостачання централізоване всього села, заміна труб, башні. На сьогоднішній день вже одна башня є. Зараз будемо дві скважини, вчора проєктанти вже приїжджали, дві скважини нові будемо пробивати. Ну, а люди і фермерські господарства у нас повідновлювали роботу. А так, щоб для того, щоб людям якось комфортніше було жити, в селі робиться все. У нас є підприємці, магазини, в магазинах є все, і продукти харчування, і будматеріали, і Ну, люди є, люди ходять, працюють. Є школа, школа-інтернат, школа середня, гімназія середня. На базі середньої школи гімназія на сьогоднішній день теж працює, хоч і онлайн, ну, з нового року плануємо змішане навчання.
Замінування досі залишається проблемою Новопетрівки, так само, як і в інших громадах, які постраждали від війни і окупації. Місцеві жителі розповідають, що довкола села ще багато небезпечних місць.
Вони так скільки начинили нашу землю, скільки тут нам неприємних сюрпризів лишили, що, звичайно, були випадки, коли загинула дитина, діти. Ну, діти є діти, скільки їм не говори, але цікавість бере верх. Перейшли вони на ту сторону за канал, і чого вони там ходили, що вони там шукали. Але один хлопчина наступив чи взяв протипіхотну міну, вона в нього зірвалася в руках. Друга дитина, яка була поряд, так, той хлопчик загинув на місці, а друга дитина, яка була поряд, залишилася інвалідом. Потім іще були випадки, теж жінка у нас вже коли відкрили дорогу і почав ходити наш поїзд на Миколаїв, люди йшли на поїзд, і жінка говорить, тільки отак от зробила крок в сторону, дивлюся, каже, щось блищить, а то була розтяжка. Як я, каже, не наступила, навіть, каже, мабуть, сам Бог мене одвів. А ось буквально недавно, мабуть, менше місяця, тижні три, жінка вивела корову до канала, тримала господарство, вивела корову до канала, підійшла, ну, корову залишила, там прибила шворінь, це тільки декілька кроків одійшла в сторону, як корова наступила на якийсь предмет вибуховий. Все, корову розірвало, жінка добре, що лишилася жива, вона каже, я прямо чудом залишилася жива. Дуже багато було під каналом бліндажів їхніх нариті. Вони як кроти перерили всю землю. І на сьогоднішній день ще наскільки багато заміновано, що навіть не можна підійти до посадки.
Біля села в нас на сьогоднішній день ще багато помінованих місць, лісополоси поміновані. Нас навіть інколи чуємо, то лисиці там десь щось зацеплять. Довкола села поміновано, да, поміновано дуже багато. Боїмося, щоб люди по дрова не пішли, але в нас в цьому напрямку теж ведеться робота.
Голова правління Асоціації саперів України Тимур Пістрюга розповів новинам Приазов'я, що Миколаївщина є одним із найскладніших для розмінування регіонів. Там можна знайти різноманітні вибухонебезпечні предмети – від боєприпасів, що не вибухнули, до протипіхотних і протитанкових мін.
Миколаївщина, Херсонщина, Харківщина і доступна до розмінування території Донеччина, вони мають найбільш складну ситуацію з точки зору забруднення, з точки зору, знову ж таки, інцидентів і важкості роботи, якщо ми вже говоримо про виконання завдання з гуманітарного розмінування. Ось, проведу ще таку статистику стосовно Миколаївщини. Одна із для нас із ключових статистик – це все ж таки кількість мінних інцидентів та жертв, які стали наслідком мінних інцидентів. Тобто в даному випадку ми не рахуємо там обстріли, ми не рахуємо, скажімо, там інші наслідки війни, а саме причинені вибухонебезпечним предметом. Так ось Миколаївщина на третьому місці після Харківщини і Херсонщини. Зафіксовано офіційно 90 інцидентів, що десь складає понад 12% від загальної взагалі кількості, які трапилися в Україні по всіх регіонах, і на Київщині, там, Чернігівщині, Сумщині, тобто там, де в нас є мінна проблематика. І це досить вагомий такий індикатор, тому що насправді це офіційна статистика, але справжні цифри вони набагато більше.
Більшість територій, які доступні до розмінування, можуть зробити безпечними упродовж 10 років, вважає сапер.
Якщо говорити про те, що закладено в стратегії протимінної діяльності, яка була в цьому році прийнята, і до якої ми, розробки якої ми теж залучалися, ну і там тільки ми, там всі основні стейкхолдери протимінної діяльності. Там закладено, що ми до 10 років, навіть не протягом, а до 10 років ми маємо розмінувати 80% доступної для розмінування території. Тобто це те, що на даний момент деокупована і не входить в 20-кілометрову буферну зону, має бути розміновано, і я вірю в ці цифри.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.